Так підгортать картоплю чи не підгортать? Тема підгортання картоплі зараз дуже актуальне питання. Бачу, що ця тема вам зайшла. А в коментарях читаю, що більшість з вас так і не розібралися, підгортати картоплю чи не підгортати. Якщо ви садите ультраранні сорти картоплі, щоб швидко отримати врожай молодої картоплі, то тут підгортання не обов'язкове. Якщо дозволяє ґрунт, достатньо посадити картоплю поглибше, і цього буде достатньо. А от пізні сорти тут абсолютно інша справа. Їх треба підгортати, тому що їм треба більше часу для дозрівання, а це значить більше шансів, що бульби вийдуть на поверхню і позеленіють, бур'яни візьмуть над картоплею верх, а головне це утворення бічних столонів, що підвищать врожайність. Я підгортаю абсолютно всю картоплю. І ранні сорти, і ультраранні сорти, і пізні сорти картоплі. Тому що у мене немає мети реалізація картоплі. Вирощування картоплі для мене це хобі. Підгортання картоплі, друзі, в першу чергу залежить від мети її вирощування та ґрунту. Так що підгортати чи не підгортати, тут же справа індивідуальна. Один із своїх ультраранніх сортів картоплі, це Белароса, я розділю на дві частини, одну частину підгорну, а іншу залишу для експерименту. А потім подивимось різницю у врожайності. А про те, чи підгортаєте ви картоплю та як ви підгортаєте картоплю, можете написати в коментарях. Дякую, що слідкуєтесь. Поділіться з цим відео з друзями, підписуйтесь, щоб знати більше.